Вітаю! П'ятий клас. Продовжуємо з вами, діти, вивчати баскетбол. На цьому тижні вже будемо опановувати третій з чотирьох видів з баскетбольних елементів, технічних з баскетбольних видів. Це ведення м'яча. Отже, давайте згадаємо, як виконувати по правилам ведення м'яча. Вид складний, тому що дуже багато найбільше правил в цьому елементі в баскетболі. Спочатку згадуємо, що у нас є стійка баскетболіста. Знизу основна стійка, трішечки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Рука. Рука у нас торкається м'яча від коліна до плеча. Ну, приблизно на рівні поясниці. Нижче коліна грі дозволяється. Я не дозволяю на заліку, тому що це порушується постава. Вище плеча, якщо рука торкається м'яча, бачите, як демонструю. І в грі навіть по правилам не дозволяється, це показується пронос. Віддається м'яч, порушення правил супернику. Далі, є два таких порушення ведення м'яча, це подвійне ведення. Ось так воно демонструється, подвійне ведення. Це коли відразу не можна вести двома руками. Можна двома руками вести, але по черзі. Лівий, правий або навпаки. Не дозволяється відразу двома руками вести. Подвійне ведення. Таке ж подвійне ведення, коли ви провели м'яч, взяли в руки, знову повели. Це таке ж подвійне ведення. Хоч раз ви вдарили м'яч, взяли в руки, хоч декілька разів, хоч 100 разів. Взяли м'яч в руки, треба віддавати або передачу, або кидати в кошик, якщо він рядом. Це дивіться вже, які будуть умови. І пробіжка, пробіжка. На один крок можна робити щонайменше один устук, один удар від підлоги. Можна мільйон разів робити. Мільйон разів. Не дозволяється робити пробіжка один удар на декілька кроків. Ось так. Або взагалі бігати з м'ячем в руках, це пробіжка, ось так демонструється. Далі пам'ятаємо, що краще панувати м'яч, у вас не повинно бути, коли рука торкається м'яча, ось таких от звуків, хлопків. Щоб цього не було, треба, щоб у нас переважна більшість було рухів у локтєвому суглобі. У локтєвому суглобі. Зверху вниз, трішки вперед присідаємо з м'ячем. Якщо ви будете зап'ястки тільки працювати, у вас такі будуть звуки. Бачите, неправильно і невдобно вести. Тому у нас зап'ястка тільки руль, повороти. І якщо ви будете працювати тільки в плечовому суглобі, також так невдобно вести, вас його легко забрати, також, бачите, є хлопки. Отже, як провести треба <clears throat> на заліку дівчатам і хлопцям. Ось ці всі правила. Плюс ми ще будемо згадувати, повторювати передачу ловіння м'яча, а також розвороти з третього класу. Зараз я продемонструю, як це робити дівчатам. Отже, вам треба провести на кімнату, зробити щонайменше 5 стуків для дівчат. Туди будемо вести правою рукою, я дзеркально демонструю. Правою рукою провели до кінця кімнати. Тут треба зробити ловіння передачу м'яча. Взяти м'яч в руки, кинути, зловити. Зробити на одній нозі, тільки одну не відриваємо. Крок вперед, 2-3 кроки назад. І назад ведемо уже лівою рукою. Зараз демонструю, як це робити все без пауз. Отже, Спочатку на місці, щоб не було хлопків, тренуємось. І пішли. Два, три, чотири, п'ять. Можна більше, головне, щоб менше не було. Взяли м'яч, кинули, крок вперед. Два, три кроки назад і назад уже лівою рукою. Два. Хлопці, те ж саме, але назад треба провести бігом, тому дві кімнати. Туди кімната, передача, ловіння, поворот на любой нозі, крок вперед, два-три кроки назад. І назад уже ведемо ми своєю зручною домінуючою рукою. Я для правши буду демонструвати бігом. Отже, демонструю, як для правши, тільки шульга навпаки. Туди ведемо правою рукою. Пішли так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, крок вперед. Два-три кроки назад. І назад уже не домінуючою лівою рукою ведемо. Бігом. Бігом трішки пробігти вас, щоб теж було так, приблизно, щоб щонайменше 5 дотиків від стук. Можна дві кімнати, три кімнати по колу. Будь ласка, п'ятий клас, опануйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, у вас різні умови, звертайтеся, будемо завжди виходимо із положення. Можна зробити імітування, якщо у вас м'яч не стрибає, або інші у нас індивідуальні підходи. Тому бажаю всім гарно панувати цей такий цікавий баскетбольний елемент з повторюваннями і бажаю вам всім гарних результатів.